Тридцять третього тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, слухайтеся наставників ваших і коріться, бо вони пильнують душ ваших і мають з цього звіт дати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість, бажаючи усьому поводитися добре. Тим більше прошу вас це робити, щоб якнайскоріше я міг до вас вернутися. Бог миру, що возвів із мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса, нехай зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, діючи у вас те, що йому любе через Ісуса Христа, якому слава навіки. Амінь. Коментар. Слухайтеся наставників ваших і коріться, бо вони пильнують душ ваших і мають з цього здати звіт. Дорогі мої, тут апостол Павло говорить про те, кого ми, християни, слухатися. Нині багато людей бунтується проти послуху. Бунтуються жінки, які не хочуть слухати своїх чоловіків, хоча при вінчанні казали перед Господом: обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній. Добавлю тут, дорогі мої, що чоловік говорить тільки любов, вірність і чесність, а жінка додатково і послух подружній. А сам апостол Павло каже: жінки, коріться чоловікам, як воно в Господі личить. Звичайно, чоловіки мають дати приклад доброти і любові, як цього також вчить Христос. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Ефесян п'ять двадцять п'ять.
Бунтуються діти у відношенні до своїх батьків чи вихователів, хоча знають, що є така заповідь «Шануй батька свого і матір твою», і яка включає послух родичам. А також читаємо повчання апостола Павла: «Діти, слухайтеся в Господі батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір» – це перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти на землі був довголітнім. Ефесян шість, один, три. Апостол заохочує батьків, що ті виховували в послусі та напоумленні Господньому, порівняй Ефесян один, чотири. Також в іншому місці каже: діти, слухайтеся батьків усьому, бо це Господеві вгодне, Колосян три, двадцять. Бунтуються піддані у відношенні до своїх керівників, хоча читаємо у Святому Письмі: раби, слухайтеся панів всьогосвітніх із страхом та пошаною, у простоті вашого серця, як Христа, працюючи не задля ока, щоб подобатися людям, а як Христові слуги, що з душі чинять волю Божу. Ефесян шість, п'ять, шість. Бунтуються священники, які не хочуть слухати своїх єпископів, хоча при священичому свяченні складали обітницю послуху папі римському, патріарху і єпископу, кажучи: присягаю послух Вселенському архієреєві ім'я папі римському, блаженнішому верховному архієпископові митрополиту Кир ім'я і преосвященному єпископу Кир ім'я і його наступникам. Бунтуються монахині і монахи, які не хочуть слухати своїх настоятелів, часто критикуючи їх приватно чи привселюдно, а забувають, що складали обіт послуху. Апостол Павло дає нам вказівку щодо цього: слухайтеся ваших наставників і коріться, бо вони пильнують ваші душі, за які мають здати звіт, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Усі бунтують, що бунтуються проти послуху, думають, що мають рацію, і згідно їх слів винна завжди інша сторона. Зазвичай людина шукає виправдання, щоб не слухати. Важко ствердити, хто правий, а хто ні, тому що треба розглядати кожну ситуацію окремо. Але точно знаємо, що як християни ми покликані жити по-Божому і слухати Господа Бога. Якщо ми будемо слухати Господа Бога, то ми тоді легко зможемо слухати і людей, батьків, настоятелів, священників, керівників. Тут дуже важливо знайти родзинку, яка криється в словах Господніх, ще тоді, коли і Господь давав десять заповідей. Слухай, Ізраїлю! Хто слухає Бога, той його любить, і любить всіх тих, кого Господь поставив на нашому життєвому шляху. Є приказка така: не будеш слухати тата й мами, будеш слухати псячої шкіри. Ця приказка має свою історію, яка несе нас особливо, для нас особливе значення. Якщо не будеш жити так, як тебе вчили батьки й настоятелі, то ти будеш терпіти в житті, страждатимеш, щось натвориш і тебе суворо покарають. В давнину карали привселюдно на майдані, в центрі села чи містечка. Ця приказка стосувалася й молодого чоловіка з притчі про блудного сина. Він не хотів жити й слухатися свого батька і вирішив забрати свою частку і жити по всьому, по-своєму. Але ненадовго його стало, гроші розтринькав і хотів якось заробляти на життя. Жив бідно, не мав що їсти, і все це було наслідком непослуху батька свого. І вже як він низько впав, що ніхто не давав йому їсти того, що їли свині у його господаря, тоді він почав роздумувати і зрозумів, що образив Бога, образив батька і що треба повернутися до батька свого. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачачи те, Ісус розгнівався й сказав їм: пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо царство Боже. Істинно кажу вам, хто царства Божого не прийме, як дитина, не увійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Коментар. Пустіть дітей приходити до мене. Дорогі мої, на початку ми чуємо, як Ісус Христос ставиться до подружнього розлучення. Очевидно, що це ставлення не може бути позитивним. Хто відкидає чи покидає особу, якій перед Богом шлюбував любов і вірність, розмінюючи на якусь іншу, робить щось підставою дуже неправильного.
В різних конкретних умовах життя нерідко буває не просто прийняти та виконувати ці, здавалося б, прості й зрозумілі установлення. Але ніколи не забуваємо, що саме вірність навіть у нелегких умовах є суттєвим виміром любові. Далі Євангеліє нам оповідає, що до Ісуса приносили дітей, щоб Він їх доторкнувся. Ймовірно, це були мами чи бабусі. Може статися, що й особливо не задумувалися над тим, що роблять. Почули про нового вчителя чи навіть пророка, то й принесли до нього на благословення своїх діточок, аби були здоровенькі. Напевно, комусь із Христових учнів ті трошки віруючі, а трошки забобонні, як це нерідко буває, жіночки здавалися дещо недоречними чи такими, що заважають. Отож не дозволяли їм наблизатися до Ісуса. Ісус розгнівався на таку поведінку своїх учнів, навіть їм докоряє за неї. Робить все так, як вважає правильно, приймає дітей, покладає на них руки, благословляє. Більше з того, ставить їх приклад і для нас, дорослих. Для того, щоб увійти в Боже Царство, необхідно прийняти його як дитина, тобто просто, щиро і без зайвих мудрувань. А чого, можливо, бракує мені, що не дає бути як дитина? Господи, даруй мені відкрите серце, щоб і мені могти в своєму житті сповнювати Твоє Слово просто та щиро. Дорогі мої, якщо маєте як неслухняних дітей, які, з якими маєте проблеми, напишіть їх імена, щоб ми разом помолилися за них. Амінь.